Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія AUTOFocus. У нас залітає до продажу ось такий Volkswagen Passat N M S в комплектації Wolfsburg на двигуні один і вісім Turbo. Це у нас Америка. Були мінімальні пошкодження по задній частині автомобіля. Все дуже гарно і якісно відновлено на ось такому оригінальному колесі. Присутня камерка заднього огляду. По техніці без нарікань. Двигун просто працює бездоганно. Ось такий у нас стан по кузову має. По салончику в нас шкіра, все в гарному доглянутому стані. Присутній ось такий гарнючий підлокітничок позаду, а також кріплення Ізофікс. Попереду маємо повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, датчик світла, мультикермо, датчик дощу, сто вісімдесят шість тисяч оригінального пробігу, сенсорна магнітолка з навігацією, а також присутня камерка заднього огляду, передні підігріви сидінь, кондиціонер, автоматична коробка передач, електропривід сидіння водія. Все це ви можете придбати в нас в компанії «AUTOFocus», вулиця Територіальної оборони сто два. Працюємо для тебе кожного дня.